Ліна Костенко. Між іншим. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою. А для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, а для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями і ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками й галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що на люди душа виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоча б той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.